Ну, продовження ви тільки що бачили цуценят, яких ми побачили. А зараз ми оцю собачку хочемо зловити. Вона вже дивиться на мене і нюхає. Ветеринар вже заряджає дротика. І ми зараз будемо її ловити. Тож, зараз, можливо, покажемо процес відлову, якщо все вийде. Тож, сьогодні день, можна сказати, бездомних відловлюємо по можливості, які є. Декілька котів взяли, також вже дві собаки, здається, у нас є, взяли на стерилізацію. І зараз будемо ще оцю дівчинку. Вона стара, хвора, інвалід, лапа зломана, але родить регулярно. От вона вже переходить на друге місце. Дивіться, як вона тяжко ходить. Я не знаю, чи видно. Отак вона ходить, дивіться, як через ту ножку. Ага, це вона в туалет пішла. Я близько не хочу. Дівчата, ще не підходьте. Все, було попадання. На, на, на. На, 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 на. То біжи. Біжи, біжи, давай. Ми проїхали за нею десь 500 метрів. Ось вона вже відбігла до заправки, вже так шатається. Ну, зараз от вона приляже, може. То чекаємо, щоб вона... О, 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 все, вона зараз собі ляже там. Надіємо. О, все, все, вже шатається. Малишка. Ну, вона в руки не йде. Якби йшла в руки, то ми б не таким методом не <laughs> ловили. От все. Класно. Давай, засинай. О, бачите, вже позіхає, все нормально. <clears throat> Так що можна глушити машину, вона вже скоріше нікуди не буде йти і бігти. Недалеко пробіглася. Ну, я кажу, десь метрів 500 від того місця. Ох, як позіхає.
Все вже. Ось так відбувається відлов. Пробігли, чуть-чуть проїхали. <clears throat> І вже засинає. Ну, вона, ну, я не знаю, ну старенька, але ветеринар скаже краще, скільки їй років приблизно. Зараз, коли будемо йти забирати, вона подивиться по зубках і дасть знати. Зараз Лені вже дзвонять тут далі на стерилізацію. Іду несу телефон, продовжу. Ну, під'їхали ми вже ближче, от машина ветеринара. <clears throat> Собачунька, ти спиш, да? Уже вуха. <laughs> Все.
Ну і років 7-8 є.
7-8 років. І вона вже хропить, малишка. Оце.
Да, Лена, це вже костний мозоль.
Це, ага, дивіться, це не просто зломана, це щось петля, це вона попала кудись.
В неї була петля.
От собаки.
Да.
Це або людина якась, або десь в лісі. Вона тут бігає, ліс недалеко.
Угу. Лена, і тут проблема не з костю, а з сухожиллями. Ви потім можете.
Воно відсохло. Але не повністю, бо ножка якби є, але воно.
Да. Ні, не повністю. І ось, бачиш, вона не дає суставу розкритися до кінця.
Ай-яй-яй.
Ну все, інвалід.
Це петля була.
Маленька. 7-8 років зараз буде.
Чекай.
Малишка. Кілограм до 20 буде.
Да, папа, ну як тобі нормально?
Давай. Став на ребро.
На ребро клітку, да. Так, Сережа, ви в кадрі, так що не це. Ми не будемо. Да, малишка, давай, залазь, залазь. От. Все, порядок. Зараз занесемо. Я занесу з Сережею. Це теж. От. Да-да, кілограм 20 точно є. Катя зважить, скаже. Забрати ту? Як її назвемо? Лена, як назвемо цю чудо це? Ну все. Ось так. Отут є домашні, є пару котиків там. Далі буде. Ви можете підтримати стерилізацію безпритульних тварин донатами. Можете Ленину карточку там для стерилізації, вона залишає реквізити, то будемо вдячні за підтримку. І оця бездомна, там ми покажемо, це мамка тих цуценят, риженька, яку ми, вона в кадр не попала, коли приходила до цуценят, але вона пішла в руки, да маленька, красунечка, дуже ласкава. І, до речі, жіночка хоче її забрати уже в сім'ю, ну там поруч вона живе, а цуценят будемо прилаштовувати. Дякуємо вам за допомогу. От дівчатка ще несуть таку красуню. А як вас звати?
Вероніка.
Вероніка несе таку маленьку цуценятку. Це вона чи він? Вона. Вона, так? Да? Дівчатко, маленьке таке буде. Все, несе до ветеринара. Добрий день. <laughs> <laughs> Вероніка несе, а як собачку звати?
Міллі.
Міллі? Красунечка. Яка тяжолая, бігом забирайте в дитини, бо тяжолая. Вона за машиною з тої сторони, і Сережа. Ні, не надо, не надо, Кать, може. Не попав, нічого. Нічого, буває. Вітер і шприца зламали. Ну нічого, зараз будемо ще раз пробувати, може.
Зараз тільки вийдеш, і вони зразу розбіжуться.
Ветеринар під'їхав. Ми споримо з Леною, чи йти, чи не йти. І зараз каже, Лена, розбіжуться, але дивіться, хто у нас тут ззаду. Якщо ще є, от бачите, стоїть. Отакий малиш. Дивіться, дивіться, оце чорненькі, що ми годували. А оці, бачите, оце маленькі, риженькі таке ще воно теж. Ось, видно, добряк якийсь, не цей. Не сильно тікає. Все розгорнули, їхню хату зруйнували, отут вони жили і там будки були.
Це дуже погана мусорка, бо тут відкрите поле обозрения.
Ну да,
Були б тут кучі такі, от тоді треба було стріляти, а так зараз нереально.
От вони були тут вже. Ну, давайте пробуємо підійти. А ну,
ми вже тут на смітнику йдемо, хоча б корм насипемо. Бачите, вони зразу тікають.
Підемо аж туди насипемо. Ходи.
Їх четверо. Четверо, троє рижих, одне чорне.
А диви, яке дівчинка, дівчинка.
А ну зви її сюди, зви, не йди туди, Денис. Ня, ня, ня. Отам, якщо ви бачите далеко, да, там. А от їх зловити нереально. Поки ми бачимо четверо. Тут зруйнували їхню хатку, де вони були. І тепер непонятно, куди вони що розбрелись. От Денис буквально зараз, раз ми вже тут, то насипемо їм корму. Не йди, будь ласка, насипай тут, не треба йти туди.
Зараз розмокне дощ.
Вони з'їдять, вони побачать, як чого розмокне. Це ж бо вони тут кульки салафанові їдять. На, іди, іди там кушать, на. Ось тут стоять, бачите? Стоять ось. Ну і далеко, не стрельнеш ніяк, це хіба що собаколовка і чекати півдня, поки хтось з них залізе. Собаколовку будуть брати в роботу в кінці березня. І спробуємо так, варіантів більш немає. Скоріше це дівчата. Ота чорненька ще більш-менш підходила менша, а ці рижі одразу ховаються. Ось бачите, скільки їх. І вони навіть не підбігають, вони ждуть, поки ми уїдемо.
А ще біленький собака був, пам'ятаєте, такий великий.
Да. Поки ми поїдемо, і тоді вони вже підуть їсти. Отак це на реалії виглядає.
Да, і ще через дорогу там великий пес, викинутий свіжий, напевно.
Ми побачимо, якщо хто-то.
Отако йди, йди отут Волянчик, отак іди, зараз ми його покажемо.
Ось вони вже їдять.
Нюхають, не їдять. А оця риженька така гарна. І диви на Тора похожий пес, лише коротколап.
Так, третій йде. Бачите, все-таки на їду вони йдуть.
Так. О, вже одна їсть.
І дивляться на нас.
У нас тут п'ятеро дивиться на них, а їх четверо на нас.
А де ще четверте?
І зараз ще того великого покажемо.
А чого ви думаєте, що їх п'ятеро?
Ні, їх було більше.
Ні, їх тут четверо, а отой ззаду п'ятий. А нас п'ятеро. Я кажу, нас п'ятеро <laughs> дивиться на них четверо. Так, оцей коротколапік, то йшов, близько підходив, практично, десь метр-півтора від мене. Останні рази. Але бачите, на ніч вони сходяться. Зараз десь гуляють.
Дивись, День, ми завозимо мусор сюди свій.
Кинули.
Ось ще одного собачку хочемо погодувати.
На, на, на. На, на, не бійся. На.
Не бачу взагалі кого.
Покажи його, видно я?
Ні, ти скажи, де він хоч мені. Він якийсь чорний.
Покажи от його, диви.
А, он достоїть. Бачите, за деревом.
На, на, на. На, Оля, на.
Їсти йому насипемо, раз ми вже тут. Такий немалий пьося.
На, на. На, маленький, на.
Великий такий.
А ну тако спустись, підійди, попробуй, може більше, ближче заснімеш.
Та може і викинули. Та видно, Денис.
Видно його, да? Ну
Чекайте зараз. Я ж приблизила.
такий на овчарку похожий великий.
Нормальний такий дебелий собачка.
На, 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 на.
Може, і вивезли на смітник.
А ну давай відійдемо, може він підійде поїсти.
Ня, іди кушай.
На, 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 на.
У нас іде дощ, то калюшки зараз будуть з водою.
На, маленький. А от з цієї сторони краще видно нижче.
Притом тут є у нас вода в озерах, то.
На, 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 на.
Зараз ми питаємося.
Ой, який він гарнющий. Старий.
Старий, да?
Да, це старий хороший охотничий собака. Боже, який він гарний. Він боїться, він преданий. Він давно тут?
Перший раз бачимо його. Так стоїть і дивиться. Дивіться, ось цей пес тільки що був прям тут. І, походу, да, з машини його викинули, бо він дивиться на машину.
Біля нас.
Що ти, красавчик? Що ти гарний такий?
На, маленький.
Ну що?
На, на, на.
Якийсь полуовчарик, полуохотничий, чи щось таке. Ну, нормальне, великий.
На, на.
Да, хлопчик не видно.
Та це точно хлопець.
Ну, що ти так думаєш?
На, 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 на. На.
Хороший.
На.
Да, хороший.
Бачиш, але не підходить. От ти диви, який він великий.
Угу. Поїхали, Богдан.
Його, напевно, знаєш, мені кажеться, його викинули, щоб він, типа, помер і все, отут.
Угу. Від глаз долой.
Да, це жах просто, що так от.
Хлопець, да, вроді там.